Я хочу показати, як зв'язати коврик з атласних стрічок. У мене ось залишились ось такі стрічечки різного розміру, різної ширини. один і два міліметра. Ну, в основному треба брати, напевно, я так думаю, одного розміру, інакше килимок буде різний, але різними кольорами, щоб були. Біленькі, які у вас залишились. Зараз я покажу, як я буду в'язати.
Ось в мене є ось такі стрічки, я взяла, темно-зелена і світло-зелена. Якщо мені не вистачить, то я буду додавати світло-зелену. Ось я вже зв'язала, і по цьому прямокутничку я буду міряти. У мене теж зв'язаний цей прямокутник зі стрічкою шириною два сантиметри, тому я буду по ньому міряти. Я в'язала і зі стрічки один і два сантиметри вужчою. Тому вони там трішки менші получаються, але ну, більш-менш я дивлюсь, орієнтую, щоб були ці квадратики всі однакові. Тоді буде гарно. Ось в мене крючок чотири міліметри. Я розмотую стрічку. Буду набирати двадцять повітряних петель. Треба дивитися, щоб вони були орієнтовно всі однакові, щоб потім ці прямокутнички теж були однакові. Ви можете зробити квадратками, так як вам буде зручно. Я тут залишаю трішки хвостик, щоб потім можна мені було його сховати. Легше сховати. Ось так і набираємо двадцять петель. Не дуже туго, але і не, не розтягуємо. Так, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Далі я роблю в кожному ряду ще одну, одну повітряну петлю після пров'язування кожного ряду на перехід на інший рядочок. І пров'язую стовпчиками без накиду всі ці петелечки. В кожну петлю завожу і пров'язую. Теж дивлюся, щоб всі петлі були більш-менш однакові.
Щоб наш виріб виглядав рівненько, ось так і гарненько. Перший ряд трошки тяжко пров'язувати, бо путається, плутається, але нічого. Пров'язала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків у мене вийшло, але тут треба все рівно міряти краще, тому що різна ширина стрічечок може бути менше, може бути більше. От мені ще в одну сторону пройтися, якраз буде це трішки ширше, але нічого страшного. Головне, щоб воно по висоті було. Хоча можна робити і по висоті інакше. Ну, це вже залежить від вашої фантазії. Я орієнтуюсь на те, щоб вони були по висоті однакові. Ширина в мене може бути трішки ширша, трішки вужча, бо я їх буду викладати по-різному, я вам покажу. Зараз я вже дов'яжу останній рядочок, покажу далі.
Ось я вже дов'язала, але почала в'язати, дов'язувати цим темно-зеленим. Мені його побачила, що мені не вистачає його на останній ряд, тому я взяла світліший і в'язала стрічечку, і вже останній рядочок, не рядочок, а піврядочка навіть дов'язала світлішою стрічечкою. Тут нема нічого страшного. Ще раз міряємо, щоб було по висоті. Ось так. По висоті вони однакові. Тому я закінчую цей прямокутничок, стрічечку обрізаю, опалюю кінці, бо вони кришаться. Є такі, що не кришаться. Ось так. Ще раз просовую, щоб мені затягнути. І далі я буду ховати зараз оці хвостики, мені треба сховати. Для того в мене є ось така голочка. Ви можете просто крючечком, який меншим, меншим розміром, але мені зручніше голочкою. Я просто помаленьку всовую голочку, далі в голку тут таке спеціальне вушко широке для стрічок. І я просто просовую ось так. І помаленьку ховаю цього хвостика, щоб його не було видно нам, бо він нам не потрібен. Ось так. Все, тут я сховала, далі я можу це вже обрізати і трішки підпалити, щоб воно не витіпувалося. І ось так прижати, і воно приплавиться до стрічки. І ось так гарненький такий виходить, бачите? Акуратненько, гарненько виходить. З цієї сторони роблю те ж саме. Забагато взяла, не хочу висовуватися. Ось так, ось ця частинка. Все, я це, в принципі, можна тут ще його просунути далі.
Тільки сильно не роз... сильно е... не всовуємо голочку, акуратно, щоб ми не пошкодили наші, наш виріб, наші петлі. Бо з атласної лен, лен, бачите, воно так не хоче. Не так просто, ось так ми трошки. О, отак краще, так легше вийшло. Все, я це зараз обріжу і припаяю запальничку. Тільки треба акуратно, щоб ось так. Все. Краса. Ось такі у нас вийшли прямокутнички. Далі зараз покажу, як я буду формувати свій виріб. Ось такі в мене вийшли заготовочки різними, в різних кольорах. Я кожну заготовку трішки пропрасувала і відпарила з водичкою, щоб вони стали більш рівніші. Зараз будемо складати орнамент на наш килимок. Ось такий варіант килимочка я вибрала для себе. Буду зшивати ось таким, ось такою стрічечкою тоненькою зеленою за допомогою голочки. Буду починати з самого низу, ось брати ось цю першу, першу, другу, третю. Буду по порядочку все зшивати. Спочатку першу, другу, третю, потім додати четверту, п'яту і так все по порядку.
Пробувала зшивати голкою, але мені так не подобається. Воно виглядає негарно. Зараз будемо пробувати крючком зшивати. Я думаю, що так буде гарніше. Зараз попробуємо. Ось я почала зшивати просто стовпчиком без накиду і набагато гарніше. Бачите, як гарно виходить. Тому краще не голкою, а краще просто зшивати стовпчиком без накиду, так як ми в'язали оці заготовочки. Так буде набагато гарніше. Ну, це на моє переконання, це я спробувала, вам показала результат, а вже вибирати вам, звичайно. Ось так я вже зшила шість прямокутничків. Ось так виходить все, досить поки гарненько. Далі буду зшивати вже четвертий рядочок і п'ятий, відповідно, далі. Ось я вже Скріпила це все. Ще мені залишилось три рядочка. Ось так це виглядає. Як на мене, досить таки гарно. Але в кінечному результаті ми побачимо, що вийде.
Ось я вже закінчила килимок. Ось так я прошила, зшила всі прямокутнички зв'язані і ще обв'язала різними кольорами теж стрічок, щоб було гарненько, було закінчений виріб. Ось такий килимок у мене вийшов. Дуже веселий, гарний. А це інша сторона. Теж все акуратно і гарно. Тому творіть, надихайтесь, фантазуйте.